Холодно.
Не видно.
Знімаєш? Що ж, панство, прийшли ми на пасіку, коротше, до дядька Івана. Дядько Іван — це наш передовик українського бджільництва. І сьогодні будемо слухати бджіл. Дивіться, я вам хочу зразу сказати, що слухати бджіл зимою — це не щось непонятне. Це вже вища форма кулінарної майстерності. Тому що правильно на звук визначити, що відбувається з сім'єю, не кожен може. Потрібно знати мінімум три класичних типи звуку. Перший — це все хорошо. Другий — це у бджіл немає корму. І третій — у бджіл немає матки. Цих три різновиди звуку потрібно знати. От і дядька Івана зараз буду вчити, як це робиться. Ну, є один такий момент. Ми чуємо, як бджоли гудуть, стукаємо по вулику. Якщо сім'я загула і різко стихла, то оркестр почав і оркестр закінчив зразу ж. Це нормально. А якщо не реагує на постукування по вулику, значить, ми маємо в сім'ї проблему. Як правило, це проблема з маткою. А якщо сім'я реагує на постукування в вулику так вяло, знаєте, як сіно шелестить, то це означає, що там немає більш за все корму. Після прослуховування наша наступна дія, залежно від діагнозу, який ми встановлюємо, потрібно залізти в вулик і подивитись. Якщо все хорошо, то не ліземо, ясне діло. Якщо в нас все погано, ми ліземо в вулик. Все погано — це означає, що нема корму або немає матки. Но при умові, якщо немає матки, але є корм, все одно можемо не лізти, якщо у нас немає як її виправити. Тут дана сім'я, дядько Іван, скільки ми сюди об'єднали? Тут було 4 рамочки, і ми ще дали їм 3 рамочки, да?
6. Ні, дві вроді.
Дві дали?
Дві, да.
Значить, 6 рамочок є, тому що в нас була слабенька сімейка. І щоб ми з двох зробили один, а потім з одної зробимо три. Проста математика. Що ж, дядько Іван, давайте слухаємо.
Давай, давай, ти давай.
Як би це, не знаю, як це нашим
Ні, ти. Я не хочу 20 разів і це ось.
глядачам донести. Ну, зараз попробую вам продемонструвати цей звук. Звісно, вряд ли вийде, тому що у нас не такий мікрофон, як треба, але тим не менше. Значить, беремо фонендоскоп, стеноскоп, апіскоп, як хочете називайте. У нас є льоточок. Льоток в такому случаї, коли ми втикуємо, може бути забитий прополісом зацьоком.
Що там чути?
Да, я попробую передати. Панство, пробую для вас передати звук. Так, все, затикуємо. Так, з даною бджолиною сім'єю, той висновок, який я можу зробити, з нею все хорошо. Ще є такий момент. Ми коли вставляємо фонендоскоп всередину, ми можемо чути або голосно бджоли гудуть, або тихо. Якщо голосно, значить вони ближче до передньої стінки, значить корму більш за все нормально. Якщо далеко, корму більш за все мало. В такому випадку відкриваємо, даємо ліпьошку. Ну, ми знаємо, що тут зараз все хорошо, через то йдемо далі.
Ні, тут корму всюди хватає.
Да, корму у нас 100% хватає. Фух. Так, дядько Іван, тепер покажіть, як ви це робите, як ви це все тримаєте. Так, що ви берете вуха. Далі. Щось ви чуєте?
Чую. Тихенько.
Загули і стихли.
Загули і стихли.
Все, супер. Отак прослуховується.
Що тепер далі ти. Давай вже остальні всі ти дивись. І ти буде надіжніше, давай туди.
Ну, це надіжніше. <laughs> Це нас так дядько Іваном завжди, але нам наша задача зробити так, щоб дядько Іван навчився.
Да, я буду спокійніший. Да. Ні, ти поняв, це нормально, ну.
Можна ще вставляти верхній льоток, тобто беремо.
Ні, давай нижній. Де лучше чути?
А верх, коли вставляєте, тут ярче гудуть, то і значить, що клуб не так знизу сидить, як зверху на рамку.
Зверху, ну. Я понял.
Тобто, і таким чином, по звуку, коли ви подивитеся бодай сотню сімей по звуку, ви будете тоді більш-менш щось чути. Але в цілому це така велика практика.
Ну, 100 сімей треба дивитися свої, щоб мати 100 сімей.
Свої, так. Да.
Будемо над цим працювати.
Ну, ми дядьку Іванові тут заставимо все бджолами. Отут сім'я сидить біля передньої стінки, це навіть не сумніваюся.
А в той верхній?
Ще раз?
Ще верхній попробуй.
А давайте ви верхній попробуйте.
Давай.
О, якщо верхній біля передньої стінки, то буде дуже добре чути. Чуєте?
Та, тут добре чути.
Добре чути, так, да? Давайте.
Раз і стихне, нормально.
Да, ой, тримай, тримай, тримай. Дивіться, зараз я тут послухаю, але другим способом.
Ні, ні, я хочу ти сам.
Дивіться, є ще один спосіб, як можна послухати. Якщо ви молодий такий, як я, да, то або молодий такий, як дядько Іван, то у вас є два варіанти послухати. Перше — це фонендоскопом, друге — це вухом. Ми йдемо до бджолиної сім'ї, підходимо. І можна почути, яким чином. Перше — це прислонити сюди вухо, да? Друге — прислонити вухо безпосередньо до клуба. Ми зараз зробимо другий варіант.
Ні, ні, не відкривай. Ніхо не треба. На другий рік та буде не на.
<laughs> Дядько Іван, не бійтеся.
Бляха, муха, ну.
Тримайте, тримайте, тільки тримайте.
Давай, тримай.
Дядько Івана тут нема до кінця цей. У нас дядько Іван завжди боїться бджіл відкривати.
Я боюся, бо в мене ж немає їх 100 вуликів. Буде 100 сімей, значить тоді дві відкриє.
Ну, буде більше, ніж 100.
Мені дві треба.
Нам повністю відкривати не треба, нам треба тільки ось цей верх.
Диви.
Ми беремо, наша, звісно, куртка моя не підходить, вона шелестить, але прекрасно. Попробуйте. Зовсім другий ефект.
То, держи.
Я тримаю, я тримаю, я тримаю. Прикладайте. Чуєте?
Ні, ну не набридло їм стукати по цих вуликах, як дятли старі?
Почули?
Почув. Що закривай.
Тримайте, тримайте. Так, пане Деско.
Закривай, але
Не бійтесь, не бійтесь. Головне, ми ж в гніздо не ліземо, бо зараз вітер, то я б вам не розрішив би лізти. А коли так, можна. Це не то, що можна, це треба. Вдруг у людей немає тих, що на відео фонендоскоп,
це мені, ну мені мало що говорить. Так.
і воно,
Ти ж добре закрив?
да, і дасть можливість людям.
Все, держи.
Тобто, а можете прислонити до цього. Ну,
А ну давай ще прислони і послухай так.
так?
Так.
Ну давайте ще так почуємо.
Ти оціни сам.
Що тут, щоб дядько Іван спокійно спав.
Да. А ну верх. А верх? Верх візьми, верх.
Та одна й те саме. Патріотичні бджоли, патріотичні.
Да?
Гімн України грає.
Все, я по. Це нам так і треба.
<laughs> Все, да, тепер спокійно можна йти.
Все.
Ми знаємо, що тут все є.
Все, загляну, коли.
Це в нас навчально-дослідні бджоли, той вулик вже пустий, бо ми звідти переселили перший, який стоїть по пасіці.
Все добре.
Все, ось так слухаються бджоли. А тепер <laughs> йдемо грітися, ребятки. <laughs> Холодно на дворі, зима. Як там ті бджоли без опалення в тій хаті живуть, не понімаю. Ні, ну, звісно, я понімаю, але опалення бджолам треба якесь. Ну, коротше.
І ще брати відкривати.
Та я вам скажу, дядько Іван, що Бджолам треба якесь газове опалення. Надіжно, щоб.
Ну, то вода, а ти здіваєшся, що взяв і відкрив кришку.
<laughs> Щоб взяв і відкрив кришку.
Ну, то сам змерз.
Щоб мені так хто хату відкривав.
Ну.
Ні, насправді, це те саме, що ви відкриєте все в хаті вікно і провітрите його. Ну, то все нормально.
Та.
Все, всім гарного дня, підписуйтесь на канал Пасічник України.
Матка не помре, да?
Будемо разом досліджувати життя бджіл.
Я кажу, матка не помре, да? Ну, добре.